Привіт! Сьогодні на огляді компактна модель кросбоді сумки від бренду GUD. Це форм-фактор для тих, кому або не подобаються поясні сумки, або в них просто не вистачає місця, а брати якусь велику сумку вже не хочеться. Ця модель називається Nook 2.0, і в ній можна розмістити навіть нотатник, а для когось це буде дуже важливо. Модель є як у чорному, так і у сірому кольорі. Що ж, дивимось. Nook 2.0 дозволяє розмістити в собі всі ваші дрібниці на кожен день. Це може бути телефон, павербанк, дріт для зарядки, я не знаю, типу гаманець, паспорт, мультитул, навушники і ще якісь дрібниці сюди точно влізуть. Що по параметрам? 22 на 15 на 5 см, а об'єм 2 літри. Що ж, перейдемо до деталей. Як ви вже помітили, сумки трохи відрізняються між собою. Чорна версія має рефлективну вставку зверху, а ось графітова ні. Тож обирайте самі, потрібен вам той рефлектив чи не потрібен. Ми будемо роздивлятися сумку на прикладі саме чорної версії. Сумка виготовлена із кордури 500 ден та вітрильної тканини X-Pac. Що та, що та тканина дуже витривалі, стійкі та мають захист від вологи. Основна частина сумки з кордури. Зверху, з боків, знизу та ззаду. А передня частина з X-Pac. Цю тканину легко відрізнити, бо вона має текстуру з ромбіками. В графітовій версії ще верхня частина також з X-Pac, а ось у чорній тут йде рефлектив. Цей рефлектив темний, він відбиває світло не просто білим кольором, а тут можна побачити цілу палітру різних кольорів. Виглядає досить круто і гармонійно вписується у стиль цієї сумки. Спереду є прорезинений логотип бренду, вище кишеня, блискавка зворотня та прорезинена з захистом від вологи. Застібка з пулером, а пулер, у свою чергу, з рефлективом. Кишеня пласка, вона йде по всьому периметру передньої частини сумки. Тобто в нас є об'єм як в нижній частині, так і ось тут зверху. З одного боку є D-образне кільце, за нього можна щось причепити. Типу навушники за кейс з карабіном, мультитул чи може, наприклад, окуляри. З задньої сторони є кишеня швидкого доступу, вона без застібок, і в неї можна розмістити навіть великий смартфон розміром 6,7 дюймів навіть у захисному кейсі. Це дуже зручно, особливо влітку, коли не хочеться засовувати такий великий телефон у шорти, то на допомогу прийде ось така чудова сумка. Дивимось далі. Основне відділення.
Воно зі зворотньою блискавкою зачиняється на дві застібки. На застібках також є пулери з рефлективами. Всередині основний об'єм плюс дві кишені. Перша з передньої сторони – це сітчата кишеня швидкого доступу. І зі сторони спинки сітчата кишеня, але вже на блискавці та зі зручним пулером. Ремінь з'ємний, регулюємий, він з міцної нейлонової стрічки, з плетінням аналогічним до автомобільних пасків безпеки. Фастекс цікавий, ось таким чином він виглядає. Для того, щоб його відкрити, потрібно або натиснути на передню його частину, або підняти задню. І ось таким чином він відкривається. Тут є такі зубчики, за які все і тримається. Для того, щоб його закрити, потрібно просто цю частину вставити ось сюди. І ось такий прикольний звук в нас є. З боків ремінь кріпиться завдяки пряжкам J-Hook. Вони виглядають досить технологічно. І якщо вам потрібно, не знаю для чого, ви можете зняти ремінь дуже і дуже легко. Ось таким чином. Також є ось така резинка для того, щоб залишки від стрічки не заважали вам, і ви їх могли дуже добре зафіксувати. Висновок. Форм-фактор цієї моделі мені сподобався. Він зручний, він невеличкий і можна, як я казав раніше, розмістити всередині нотатник. Для когось це буде дуже важливо. Ще зручно, що сумка досить тонка і її можна з комфортом носити навіть під легкою курткою. Я з нею вже виходив на вулицю декілька разів і всі необхідні мої речі тут з легкістю розмістилися. Задня кишеня дуже зручна, я в ній носив свій смартфон і дійсно поклав, Не потрібно нічого застібати або відкривати. І дістав. Плюс ця кишеня завжди у вас буде до тіла, і ніхто туди не буде мати доступу. Ну а на цьому все. Сподіваюся, ви знайшли всі відповіді на запитання по моделі Nook 2.0. Посилання на чорну та графітову версію будуть в описі до цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та залишити коментар. Все буде Україна. Па-па!